Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». Сьогодні будемо говорити про ковід. В студії заступниця генерального директора колективного підприємства «Центр інфекційних захворювань» Наталія Дьоміна. Наталія Миколаївна, причина, яка спонукала нас запросити вас до розмови, банальна, але ковід починає наступати всерйоз в черговий раз. Яка зараз ситуація?
Всім доброго дня. Я хочу сказати, що перед тим, як відповісти на ваше запитання, хочу сказати, що ще коли були, почався тільки ковід, так, а чотири з половиною роки тому були перші випадки, певно, всі пам'ятають, десь спеціалісти, зокрема епідеміологи, інфекціоністи, передбачали, що ковід, вірус ковіду нікуди не дінеться, і десь будуть щороку такі періоди підвищеної захворюваності. І будемо розглядати ковід, десь порівнювати як сезонний грип. В принципі, так і сталося. Ми бачимо ситуацію протягом останніх років. Все на слуху. Спочатку був альфа-вірус, потім дельта, омікрон, був флірт, зараз є новий штам, так, стратус. І це є типово і передбачувано, адже ми всі розуміємо, спеціалісти, що вірус, звичайно, щороку мутує, набуває нових якихось властивостей. І, власне, ми зараз маємо таку підвищену захворюваність не тільки в Івано-Франківській області, а загалом по Україні, що десь є очікувано, і хочу, щоб наші телеглядачі не хвилювалися з того приводу, що це щось таке є неординарне і ну, непередбачуване. Так? Тобто ми всі готові до того, що таке буде відбуватися. На сьогоднішній день в нашому закладі є близько сорока хворих, але, слава Богу, даний штам вірусу характеризується тим, що немає важкого перебігу, так як було це раніше і перші випадки, всі знаємо, що і штучна вентиляція легень, і киснева підтримка. Зараз це, як правило, легкий, середній ступінь важкості перебігу даного захворювання.
Яка діагностика, чи є якісь нові методи? Як визначити, що це, власне, ковід, а не якась інша біда?
По-перше, хочу ще сказати таку особливість, що даний штам вірусу характерний тим, що дуже швидко відбувається передача вірусу від людини до людини. Тобто інкубаційний період значно коротший, ніж в попередника, так, але перебіг значно легший. Це є з плюсів. Що стосується особливостей, Бо ми все-таки зачепили питання діагностики. Окрім клініки, про яку я зараз скажу трошки пізніше, ми всі звикли, напевно, так, що є швидкі тести на ковід. То, власне, в цьому випадку з цим штамом Стратус ми бачимо, що швидкі тести не завжди, я не кажу, що ніколи, але не завжди дають відповідь, є захворювання чи немає, тобто не завжди спрацьовують, я би так сказала. Це теж пов'язано з мутацією. Тому десь для такої чіткої діагностики якісної ми все-таки рекомендуємо робити П Л Р-діагностику. Всі знають, що швидкі тести є в аптеках, можна купити і зробити, звернувшись до свого сімейного лікаря або будь-які заклади охорони здоров'я, якщо в цьому є потреба. П Л Р-діагностика так само роблять і приватні заклади, і державний заклад, Центр контролю робить. Тому м, якихось таких інакших, ну, більш, скажімо так, якихось таких незвичних методів на сьогоднішній день немає. Тобто все базується на швидких тестах та П Л Р-діагностиці.
Вакцинація. Знаю, що в попередні роки дуже важливе значення мала вакцинація, прививки і так далі. Яка ситуація сьогодні? Чи можуть люди попередити це захворювання?
Звичайно, вакцинація – це є основний метод профілактики. І за рекомендаціями Центру громадського здоров'я ми знаємо, що рекомендується людям, які не щеплені і не хворіли, раз в рік пройти, верніше, зробити вакцинацію, так, якщо не хворіли і не щеплені. А для людей з підвищеною групою ризику, а вона залишається незмінною, це і люди після шістдесяти, люди з імунодефіцитними станами, вагітні, люди, які мають важкі супутні захворювання, серцево-судинні, цукровий діабет і таке інше, рекомендується щосезонна вакцинація раз в рік, коли передбачається підвищена захворюваність. Але однозначно вона залишається єдиним методом профілактики, який діє на сьогоднішній день.
Яка клініка цьогочасного ковіду?
Що стосується таких особливостей цього сезону, так, то найбільш така характерна риса цього вірусу – це те, що якщо людина захворіла, то все-таки є охриплість голосу, так, і часто ми спостерігаємо біль у горлі. Ну і, звичайно, ніхто не відміняв загальноінтоксикаційні симптоми, а це є загальна слабість, підвищена температура, головний біль, ломота. Тобто ці всі м, симптоми мають місце, інколи спостерігаємо і втрату нюху та смаку, хоча це не є таким характерним, бо пригадуєте, коли тільки ковід розпочинався, то це була така, можна сказати, індикаторна ознака, що є ковід, якщо людина втрачає нюх і смак. Але в основному ці симптоми характерні для початку. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо вже про те, що м, можуть розвиватися і ускладнення, зо-, найчастіше це бронхіт і пневмонії, то, звичайно, вже приєднується тоді і кашель, ем, десь може бути якась така незначна задишка, тоді нам в допомогу, звичайно, стає, м, допомога, м, рентгенологічна, так, тобто рентген ми рекомендуємо зробити. Немає потреби бігти в перший день, е, коли, наприклад, людина зробила собі тест і є позитивний на ковід, що обов'язково треба негайно рентген зробити, тому що я кажу, що дуже, м, ну, скажімо так, не часто, так, ми маємо вже такі ситуації з ускладненнями, і щоб розвивалися пневмонії. А якщо вони є, то, звичайно, вже тоді рекомендуємо і стаціонарне лікування, і, е, приєднуємо до лікування антибіотикотерапію, тобто діємо згідно чинних, е, протоколів лікування.
Чи достатньо ліків для лікування цієї хвороби?
Е, ну, я думаю, що наші глядачі, користуючись різними ресурсами, і чатом джі пі ті, і так далі, тому що є дуже такий доступ зараз широкий, чим лікувати, як лікувати. Е, напевно, чули про такий препарат противірусний молнупіравір. Це є єдиний препарат, який діє при ковіді. Е, звичайно, його ефективність є, м, найвищою в перші дні захворювання, тобто перший, другий день. Ну, ми рахуємо, розцінюємо до п'яти. Е, в подальшому його ефективність, звичайно, знижується. Тому десь, е, ці рекомендації є, м, для лікування на амбулаторному етапі, бо дуже рідко в-, зразу з першого дня людина попадає до стаціонару і так далі. М, але рекомендації ці є, і рекомендуємо противірусну терапію. Для глядачів просто хочу сказати ще один момент, що ліки для лікування грипу, такі як таміфлю, вони є неефективними. Е, інші там антигрип, стоп-грип, амізон, ще там є такі різні препарати, які десь при простудних захворюваннях, воно теж не має ніякої ефективності, щоб дурно не витрачати ні кошти, ні, власне, приймати ліки, які не дієві. Е, тільки єдиний препарат, е, згідно протоколів, рекомендується до лікування ковіда.
І перестороги на завершення розмови, що би порадили нашим телеглядачам. В масках зараз вже ніхто не ходить, але ковід підстерігає на кожному кроці.
Окрім того, що не введені карантинні, е, обмеження, в яких, ну, немає наразі потреби, так, тому що є відповідні критерії, коли вони вводяться в той карантин, то, звичайно, залишаються незмінними. Менше, якщо ми бачимо підвищення захворюваність є, уникати скупчення місць, е, скуп-, м, відвідувати місця, де є скупчення людей, е, звичайно, м, мити руки, е, протирати поверхні, де той вірус може осідати, так? Е, ну і, в принципі, вони такі загальні, ну, нічого нового. Тобто все, все як було при ковіді, окрім того, що маски зараз не рекомендуються, так все воно, е, по-старому.
Поки що все це звучить оптимістично. Чекаємо похолодання, чекаємо погоди, яка буде більш сприяти простудним захворюванням і в тому числі ковіду. Ну а зараз побажаємо нашим телеглядачам доброго здоров'я, бережіть себе.